Чоловікам не варто знати про наслідки, і їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є.
А жінкам важливо знати про наслідки. Їм недостатньо причин. Їх потребу у ясності не замінити нічим. І заради спільного вони готові віддати все, що у них є. І з ними варто говорити про те, що буде, бо тільки так зберегти те, що є.
Але вона прокидалась. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах.
Я не спала, я просто мовчала, коли все тріщало в мені. Я добре трималась у правді, яку завжди несла в собі. І хрести на гербах – це не те, що лишило сліди на моїх плечах. Коли я вимовляла слово «любов», ти бачив пристрасть на моїх вустах.
Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить в чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.
Стережуть мене янголи, взяли під крило легке. І піке – це не падіння, це вже як частина мого реноме. Я все ж залишу твої рукописи і поверну тобі пальне. І, до речі, скажу при нагоді, я пам'ятаю не тебе, а поруч з тобою себе.